Подружжя Вигівських Олександра та Руслан, маючи 10-річну доньку, взяли в родину ще 6 дітей і створили будинок сімейного типу.
Була ціла родина і вже не розформовували, нам запропонували діток, ми з ними познайомилися, закохалися в них і вирішили, що це не проблема, що 6 і буде добре.
Офіційне відкриття будинку сімейного типу відбулось 11 грудня з перерізанням стрічки посадовцями. На захід завітали очільники обласної та районної адміністрації, міський голова Коростеня. Це непересічна подія, і такі ініціативи підтримуються на державному рівні. Зокрема, родини, які створюють будинки сімейного типу, забезпечуються житлом. Ось в такому будинку житиме родина Вигівських.
Це будинок нам повністю дала міська рада, повністю все, що ви тут бачите, державі.
Він принадлежить державі, він не наш будинок.
Це не наш будинок, це будинок дається діткам на час проживання, ну і нам, так як ми з ними будемо жити.
Угу. Ну так, оцінили, місця вам вистачить для вас і 7 дітей?
Думаю, що вистачить. <laughs> Якщо щось, то будемо щось думати на розширення. Але я думаю, що все буде чудово. У всіх є кімнатки, є ігрова, поряд є стадіон, де можна дуже добре поганяти м'яча і не будуть розбиті вікна в будинку. Тому <laughs> все буде чудово.
Діти, які будуть тепер жити із Олександрою та Русланом, більше року перебували у Коростенському центрі віри, надії, любові. Ми не вдавались у подробиці їхнього особистого життя, але у цьому закладі опиняються через складні життєві обставини. Подружжя Вигівських хочуть подарувати їм шанс на щасливе майбутнє. Чому ви взагалі вирішили взяти під опіку ще дітей?
У мене був чудовий приклад. У мене батьки теж, у них дитячий будинок сімейного типу. Ми побачили, як це зсередини. І ми зрозуміли, що ми зможемо. І тим паче, що світ потрібно робити кращим, а треба починати з себе. І дуже хочеться, щоб всі дітки мали родини, і щоб було більше добра. І я думаю, що це такий спосіб зробити світ кращим.
З вами зрозуміло, у вас приклад був, а у вас?
Ну, я теж з дружиною давно, ми вже в бракі, і ми вирішили створити велику сім'ю, дати цим дітям надію, щоб вони росли як всі повноцінні люди, щоб вони мали якийсь розвиток, щоб вони влилися в це суспільство і були одним цілим.
Механізм створення будинку сімейного типу непростий. Спочатку подружжя звернулось до міської ради, до служби у справах дітей.
Відправили нас на навчання. Ми пройшли навчання в Житомирі на батьків-вихователів, там перевіряють нас, навчають, що, як, там і психологія, і все. І після цього вже далі йде підбір дітей, якщо є в нас в районі, там в нашому Житомирській області, і з цих діток нам пропонують, і ми знайомимося і забираємо.
Ви пройшли аж ціле навчання, це було онлайн чи ви їздили?
Ні, ми їздили в Житомир.
Житомир.
Може, там.
Очне навчання, там групи. Ми там не одні, да.
Це не так просто. Да, це не так просто і не так, що ви захотіли, взяли дітей і все. Тип, для цього потрібно пройти навчання, потрібно осознати, що ти хочеш, тому що деякі люди при проходженні навчання розуміють, що вони не можуть це зробити. А ті, хто хочуть, вони йдуть до останнього і розуміють, що на що вони йдуть.
Як відбулось ваше знайомство з родиною?
Ну, ми прийшли до центру «Віра, Надія, Любов» з представниками центру разом. Вони нас познайомили. Це не так, що ми самі прийшли до них, здрасті, що ми тут є. Ні. Ми всі разом поспілкувалися, познайомилися з вихователями там разом, з дітками ми були, гралися в ігри, просто гралися в ігри. І ми так приходили декілька разів.
Тепер ви будете жити разом.
Так, тепер ми вже одна родина.
Угу. Як ваші відчуття?
Ще незвично, якщо чесно, ще не, ну, как би, навіть трошки лячно, але ми до цього йшли, ми знали, на що ми йшли, тому що до цього просто так прийти і сказати, що ми там хочемо, так не буває.
Да.
Треба до цього прийти з розумінням того, що чекає, тому що, да, якщо вже почали, то треба йти до кінця.
Це не ігри, це з дітьми.
Найменшій дитині – це дівчинка, яка на руках рік і 4 місяці, найстаршому – 13 років. Діти різні за характером, поки що соромляться, тим паче у присутності великої кількості незнайомих дорослих. Але зовсім скоро почнуть обживати новий великий будинок. І разом з Олександрою та Русланом і новою сестричкою Владиславою будуватимуть спільне щасливе майбутнє. Цього їм бажали цього дня.